Друзі, і розпочинаємо наш вікендовий марафон з Дашою Щасливою з новин, що ЗСУ підтвердили успішні удари по аеродрому в Саках. Командувач повітряних сил Микола Олещук зазначив, що в результаті удару в Саках знищено пункт управління Російської Федерації. Буданов відреагував на чутки про можливу загибель Герасимова в Криму. Після ударів ЗСУ навіть по військових об'єктах в окупованому Криму з'явилася інформація про можливу загибель начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. Однак українська розвідка не має у своєму розпорядженні підтверджень цієї інформації, розповів начальник ГУР Кирило Буданов.
Знаєш, тут ключове питання, як взагалі ці чутки виникли. По-перше, тут, знаєш, я от на це думаю.
І на чию користь вони взагалі, да?
Ні, ну вони точно не вони в будь-якому випадку грають проти Росії, але питання в наступному. Звідки з'явилася інформація, що Герасимов був в тимчасово окупованому Криму?
Так.
Це перше.
Поки, да.
Чому всі перепостили польський, так, інтернет-ресурс? І далі я потім проаналізувала, цієї новини взагалі її не існувало.
Угу.
Ну, тобто це таке ІПСО, але яка мета цього ІПСО? Тобто, чи були підстави? Тому що якщо Герасимов дійсно був там, дійсно ми вдарили по командному пункту, це правда. Але звідки інформація, що там був Герасимов?
Цікаво, я не знаю, ти згадала оце польське видання, я не чув про це, але ти знаєш, що таким чином маленькі польські чи там інші центральноєвропейські, чи взагалі з будь-якої частини світу видання стають трошки більшими виданнями, ти розумієш?
Джерелом було польське видання.
Розіграти на хайпу і заробити собі очків таким чином. Ну, давай привітаємо нашу першу гостю сьогоднішнього етеру Наталію Гуменюк, керівника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пане Наталія, вітання.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава! Пані Наталія, зараз відбуваються слухання в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Дуже схвильована організація тим фактом, що, як зазначають представники Пентагону США, Росія останні обстріли України здійснила за допомогою саме балістичних ракет, які вона придбала з Північної Кореї. Що зараз відомо про кількість чи якість цих північно-корейських ракет, і чи взагалі є сподівання, що міжнародна спільнота якось може повпливати на цю ситуацію і покласти край цій співпраці?
Ну, сподівання нас не полишають. Зрозуміло, що ми всі покладаємось на перемогу здорового глузду у світовій спільноті і дійсно потужного тиску не тільки на країну-терористку, а і на ті країни, які, ну, умовно кажучи, не розібралися ще в пріоритетах світового масштабу і продовжують підтримувати прояви тероризму. Сподіваємось на їхнє розуміння того, що певний період часу ця зброя може бути повернута проти них. Насправді, дійсно є факти, які вже підтверджено доказами, що використовувалась відповідна зброя. В нашій зоні відповідальності такого не було зафіксовано, знаємо від колег, але розуміння того, що це є вже зафіксовано, має бути розглянуто дійсно на найвищому світовому рівні і цьому надана оцінка. Впевнена, що світова спільнота на це може вплинути.
Пані Наталя, яка зараз ситуація на півдні? Ми бачимо дійсно, що, по-перше, ворог активізував обстріли, 500 ракет і шахедів за 4 доби, про це офіційно сказав президент Зеленський. Ну і ми розуміємо, що вони здатні виробляти десь більше 100 ракет на місяць, тобто нам очікувати масштабних ракетних обстрілів. От сьогодні, наприклад, Водохреще і вже злетів МіГ. Вам слово.
А так, дійсно, його активність фіксується якраз в акваторії Чорного моря, в тому числі, отже, небезпека зберігається. При тому, що ракетоносії в Чорному морі ворог завів пункти базування, погода не сприяє їх перебуванню у відкритому морі. Тим не менш, загроза за використання і ракет морського базування, і ракет повітряного базування залишається надзвичайно високою. Крім того, останнім часом ворог активізував точкові ракетні удари з використанням в тому числі і балістичного озброєння і по тих регіонах, які в принципі не є безпосередньо прифронтовими, але все ж таки є певною мірою дотичними до тієї фронтової ситуації. Я говорю про Дніпропетровщину, Миколаївщину, яка потужно потерпає від подібних ударів. Також ми спостерігаємо активність ворога в напрямку безпілотної розвідки, посилена присутність таких літальних апаратів в нашій зоні відповідальності, і результат себе не змусив очікувати. 5 таких безпілотних літальних апаратів за минулу добу було знищено в нашій зоні відповідальності, по 2 Мерліна і Суперкама і Орлан-10. Це говорить про те, що ворог до чогось готується, збирає інформацію, хоче розуміти систему нашої протидії, тобто нашої протиповітряної оборони. І це ще раз підкреслено тим, що атакували Миколаївщину, зокрема, ракетами типу Х-31П протирадіолокаційними. Ракети втратили свою бойову спроможність в повітрі, а отже ворог тоді вночі запустив досить нетипову повітряну ціль, яка складалась з двох шахедів. Очевидно, що прямуючи тим самим вже, можна сказати, нальотаним маршрутом, вони все ж таки намагалися побачити, де і як по них спрацюють системи протиповітряної оборони. Спрацювали, вони нічого не побачили.
Угу. Пані Наталія, ну ще от про наслідки української атаки на військові об'єкти російських окупантів в Криму протягом 4 січня. Скільки зараз зрозуміло, там був уражений не лише один командний пункт, і взагалі пошкодження міцності ворога на півострові були набагато значніші, ніж передавалося на початку.
Так, дійсно, бойова робота була спланована комплексно, і вона ще триває, можу сказати, тому що ми бачимо, що після ураження командного пункту було уражено пункт зв'язку і забезпечення системи протиповітряної оборони. Також сьогодні командувач повітряних сил досить недвозначно натякнув про літальний вихід літального об'єкту. Тому будемо сподіватися, що і в подальшому ця робота буде мати максимальні результати.
А з приводу чуток щодо загибелі Герасимова, пані Наталію, прокоментуйте, будь ласка.
Ми чутками не керуємось, ми перевіряємо інформацію, даємо тільки ту, яку зуміли отримати в достовірному вигляді. Поки що уточнюємо.
От я просто єдине, знаєте, запитання, пані Наталю, чому польське видання знає, що, наприклад, на тимчасово окупованому Криму знаходився цей Герасимов? Звідки взагалі така інформація? Тому що перше джерело цієї інформації, що начебто після удару по командному пункту та Збройних сил України в тимчасово окупованому Криму було знищено керівництво і серед них Герасимов. Тобто фактично була якась інформація, що Герасимов на той момент знаходився в Криму?
Або комусь цього так хотілося. Треба розуміти, що в умовах гібридної війни не вся інформація, яка виходить в публічний простір, є достовірною, перевіреною і правдивою. Тому поки що це просто інформація, яка підлягає перевірці. Перевірка триває.
Пані Наталія, ну і щодо наших запасів ракет протиповітряної оборони, ми бачимо, що поки Конгрес розглядає питання продовження допомоги Україні, був наданий останній такий пакет згідно Пентагону, і зараз ми всі в очікуванні, що буде робити Конгрес. Але водночас ми бачимо, що і європейські наші союзники не полишають зусиль зміцнити нашу протиповітряну оборону. Чуємо обнадійливі заяви і від Німеччини, від скандинавських країн. Що зараз ви можете сказати щодо того, наскільки Європа все ж таки
Спроможна.
спроможна так замінити Штати щодо цього питання?
Я думаю, що тут ключовим фактором є те, що Європа надто близько до країни-агресорки, щоб нехтувати такою захисною серйозною силою, як Україна. Тому Україна, виконуючи зараз суттєву бойову роботу з звільнення власних територій, насправді стримує, можна сказати, всесвітне зло, яке може загрожувати і континенту. Тому європейські країни і їх керівництво, очевидно, зацікавлені в максимально ефективному вирішенні цього питання і швидкому втіленню його в той бойовий процес, який Україна тримає.
Пані Наталю, дякуємо вам щиро, дякуємо, що ви знайшли час. Вийшла в етер телеканалу «Прямого» Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Друзі, ми йдемо на паузу, далі повернемось.